Щирі вітання всім, хто нас дивиться. Дякую, що довіряєте саме нам. Це YouTube канал «Обозреватель», я Альона Зінченко. І ми, звісно, будемо обговорювати найважливіші і найгарячіші новини, які стосуються України, конкретно воєнних дій, які нас з вами усіх бентежать. Рада вітати в своєму ефірі Олега Жданова, це військовий воєнний експерт. Олегу, дякую, що долучилися.
Доброго дня, дякую.
Олегу, дивіться, хочу розпочати із таких гарячих новин, обговорити їх і вже потім більш детально обговорити більш глобальні речі. Перш за все, з хорошої новини, вчора вдалося нам все ж таки повернути наших захисників, це 14 осіб, зокрема з 58-ї окремої механізованої бригади, це 10 осіб, і з 30-ї окремої механізованої бригади 4 бійці. Наскільки сьогодні це складно робити? Наскільки ці обміни сьогодні, вони просто якийсь такий, знаєте, геройський вчинок? Тому що ми знаємо, що російська сторона ніколи не дорожила своїми бійцями, своїми людьми. Україна ж за кожне життя готова робити дуже багато чого. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, тут це дуже складна робота. Справа, ви дійсно ви праві в тому сенсі, що Росія зазвичай відповідає, що ці бійці, якщо ми пропонуємо обмін, вони кажуть, ці бійці не представляють для нас цінності. І все. Це стандартна відповідь російського командування. І потрібно або спіймати якусь людину, яка мала би вагу для них. Ну, допустимо, бійці Росгвардії з Чечні, да, от їх обмінюють одразу і особливо не треба домовлятися. Треба тільки заявити, що у нас є такий боєць, ну, кадирівців, да, от ми так їх називаємо, от, то вони міняють, льотчиків вони міняли, офіцерів вони ще погоджуються міняти, а з рядовим складом дуже важко домовлятися. Треба або кількість набирати, от, або, я ж кажу, от таких якісних полонених шукати.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що цих обмінів буде якомога більше, тому що ми розуміємо, що все ж таки багато родин чекають своїх чоловіків, це наші захисники, без цього ніяк.
Ну, як...
Треба накопичувати обмінний фонд, робити це активно, а ви знаєте, я сьогодні прочитала інформацію про те, що у нас може поповнитися обмінний фонд, але в мене особисто є сумніви, що їх взагалі будуть забирати. Я зараз маю на увазі, розмовною мовою зеків, яких понабрали, значить, російське командування і, так би мовити, їх називають, зараз скажу, кашники. Тобто ашники – це ті, хто нібито самі підписали контракт для того, щоб брати участь у бойових діях, і кашники – це ті самі зеки. І їх уже потроху наші хлопці виловлюють. Скажіть, будь ласка, що це за контингент такий? Що воно дає в бойових діях? І чи дійсно це, взагалі є сенс на це зважати? Ну, це, давайте відверто, не бійці. Можливо, безбашені в чомусь, але не бійці точно.
Єдине, що у них може бути корисно, то що їм не треба долати оцей психологічний бар'єр стосовно вбивства.
Угу.
Вони, якщо вони здійснювали тяжкі злочини, то вбити людину для них це не представляється ніякої проблеми. А врешті ви праві, вони не навчені і навряд чи, ну, все залежить від того, коли людина попала в місця позбавлення волі. Після служби в армії, ну, то має він навички військові чи не має, може він колись і служив, колись. Але життя за ґратами – це зовсім інше життя, і там зовсім інші навички. До речі, ну, є інформація, що їх в основному використовують в системі Росгвардії для того, щоб підтримувати правовий порядок на окупованих територіях. Вони там влаштовують комендатури, ну, отут вони можуть бути в нагоді, тому що знущатися з людей і вбивати людей, завдавати тортурів, тут вони можуть, ну, можна сказати, мають досвід.
Угу.
Після того, до речі, як вони самі це пройшли, коли попали під слідство і коли потрапили до колонії. От. А тепер вони ці навички застосовують. Були випадки, коли ми їх зустрічали на лінії фронту, де у яких вбитих російських військовослужбовців були помічені татуювання, ну, пов'язані з місцями позбавлення волі.
Так.
Але, бачите, даже в цьому сенсі ці татуювання ми оглядали на вже мертвих тілах наші бійці.
Угу.
Тобі ж і вони дійсно не та піхота, яка може вести систематичні або грамотні, так буде правильніше сказати, бойові дії.
Зрозуміло. Ну, дивіться, добре, давайте тоді рухатися конкретно до бойових дій, які відбуваються, зокрема, на півдні. Багато хто з нас, ми на свій хлопський розум чекаємо того обіцяного, зокрема, і Арестовичем, і багатьма іншими першими обличчями, контрнаступу. Я знаю, що дуже багато експертів, зокрема і ви, дуже скептично ставитеся взагалі до такого визначення, тобто такого повномасштабного контрнаступу ще не відбувається. Можуть бути контратаки, але того, чого ми всі так чекаємо, поки що не відбувається. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що зараз є на півдні, тому що, зокрема, речниця командування «Південь» Наталія Гуменюк сказала про те, що, зокрема, російські війська більше не можуть підтягувати свої резерви до Херсонської області, тому що наші війська постійно обстрілюють і понтонні переправи, і значить, склади з боєприпасами і так далі. Що ви скажете, що там зараз наразі відбувається?
Наразі відбувається блокування російських військ на правому березі ріки Дніпро. От що відбувається. Ми фактично тримаємо в вогневому мішку оцю 25-тисячне угруповання російських військ. Проблема в тому, що накопичені запаси Росія зразу завозить, коли вони заходять на якусь територію, вони зразу завозять там десятки, сотні тонн боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і таке інше. Тому йде планомірна робота щодо знищення цих запасів. Працює наша і авіація, і артилерія, постійно знищуються, як тільки виявляється, одразу знищуються склади, особливо боєприпаси і паливо. От. І наші війська ведуть теж планомірну роботу щодо виснаження російських військ. Активних бойових дій фактично там не ведеться. На окремих напрямках, до речі, десь ми проводимо атакуючі дії і штурмові дії, а десь і противник.
Угу.
От в районі Потьомкіна там російські війська намагаються штурмувати наші позиції. Так що от така от, я би сказав, планомірне придушення оцього угруповання проводиться на сьогоднішній день.
Ну, будемо сподіватися, і фактично і вихід на лінію Дніпра, да, і вигнання окупанта із правобережжя, це буде дуже важливим політичним сигналом, щонайменше, да?
Так, це більше буде навіть політична перемога, ніж воєнна. І якщо нам вдасться в сьогоднішніх умовах змусити російські війська відступити або здатися у полон, от, то для нас це буде величезна перемога.
Угу. А скажіть, будь ласка, а що нам для цього ще потрібно? От поставлю примітивне питання. По-перше, чи вистачає у нас кому воювати? А так чи інакше говорили і час від часу говорять про додаткову мобілізацію. Чи потрібна вона? Це перше питання. Ну і друге, а що з боку західних партнерів нам ще потрібно? Озброєння, зрозуміло, техніка, зрозуміло. Ми цих хаймарсів чекали, як не знати чого, їх все ж таки, ну, не так багато, можна, так би мовити, і більше. Зараз з'явилася інформація про те, що, значить, Білий дім буде запрошувати в Конгрес 11,7 мільярдів доларів на те, щоб летальну зброю закуповувати для України. Цього досить, щоб зробити все те, про що ми з вами зараз проговорили, про звільнення щонайменше з правобережжя окупанта.
Ну, <clears throat> дивіться, цього досить для того, щоб ми могли вести бойові дії, активно вести бойові дії. Я розраховую, ну, ми розраховуємо всі на те, що з 1 жовтня почне поступати озброєння, в тому числі і оці гроші потрібні для його оплати, щоб нам його, або чому оплати? Тому що Сполучені Штати будуть щось виробляти самі, а щось будуть закуповувати у країн-партнерів. І, до речі, це буде на Рамштайні, на засіданні На засіданні у Рамштайн місті на базі буде вирішуватися саме це от координаційне питання. Вони створили цілий оперативний штаб для того, щоб координувати оці дії і щоб це працювало на постійній основі. Я думаю, що ну мінімум на 2-3 роки то точно, а може і в подальшому буде працювати. Нам ким воювати вистачає. У нас десь близько 700 тисяч, як сказав наш президент, мобілізовано і знаходиться в лавах Збройних сил України. У нас багато, ну, на сьогоднішній день вже теж опубліковані дані, 4 тисячі військовослужбовців вже пройшли навчання в 14 країнах партнерах, от, на різні види західного озброєння. Ну, я розумію, що десь приблизно стільки ж, а може більше, сьогодні навчається. Велика Британія взагалі заявляла про 10 тисяч, що вони готові навчати наших військовослужбовців. Тому кому воювати, це не постає такого гострого питання. І, до речі, міністр оборони пан Резніков казав декілька тижнів тому, заявив, що мобілізація йде планово по окремих спеціальностях.
Угу. Так.
То ми мобілізуємо людей, але не так масово, як це було в перший період, а тільки поповнюємо втрати, які несе сьогодні, на жаль, несуть Збройні сили і інші силові структури, які приймають участь в бойових діях. Так що обстановка така, що масштабного там призову не буде. Є планомірна робота щодо добору військовозобов'язаних. Ми чекаємо, так що воювати є кому, навчання наші військовослужбовці проходять. І головне питання, ми чекаємо озброєння для цих військовослужбовців.
Дуже чекаємо, тому що, знову ж таки, якщо підглядати за тим, що там відбувається за поребриком, да, тим самим ненависним нам, то от, виявляється, днями Іран поставив першу, знову ж таки, партію безпілотників, да, для Російської Федерації, і нібито, за словами експертів, це все мало використовуватися проти тих же наших хаймарсів. А наскільки це серйозна підтримка? Бо це те, що зараз на слуху. Я так розумію, що є ті самі країни-партнери Російської Федерації, які негласно, не на камеру, але допомагають. Ну, тому що я так розумію, що і в Російській Федерації, якби там не було, ресурси вичерпні з огляду на те, що дістають із складів радянську і техніку, і ракети, і так далі. Що ви скажете? Що там за партнери такі? Чим це їм насправді допомагає?
Ну, наскільки на сьогоднішній день відомо, до речі, Іран поки що єдина країна, яка спромоглася постачати Російській Федерації озброєння. Вони дійсно передали декілька десятків безпілотників, причому як безпілотники камікадзе там є, і є розвідувально-ударні безпілотники. Зараз російські оператори, я так розумію, опановують ці безпілотники і навчаються ними керувати. Наскільки це змінить ситуацію на лінії фронту, ну, дуже важко сказати. Чому? Тому що є дуже велика кількість нарікань стосовно їх технічної справності і дуже є випадки відмов в роботі цих безпілотників.
Угу.
Тому це перший момент. І другий момент, достеменно невідомо на сьогоднішній день, які ж все ж таки в них тактико-технічні характеристики. Є загальні, і вони дуже різняться з різних джерел інформації. Тому подивимось. Ну, думаю, що там три десятка, які вони передали, якщо не буде там різкого збільшення, то навряд чи вони зможуть переломити хід бойових дій навіть на окремому напрямку.
Угу. Ну і знову ж таки, якщо говорити про те, що своїми цими ресурсами, да, і взагалі в своїх планах має той же Путін. Дивіться, ну кажуть, що нібито він, кажуть, це я маю на увазі Генштаб України, про те, що нібито є вказівка така до саме 15 вересня звільнити весь Донбас, всю Донецьку область. І ми почули в інтерв'ю звернення Путіна про те, що антиросійський анклав досі є в Україні, його треба там знищувати. Чи це означає, Олегу, що ми побачимо новий потужний виток оцих подій? Да, тому що вже зрозуміло, що від планів своїх він не відмовляється, очевидно, да, але чого чекати нам і до чого нам готуватися з огляду на те, що звучить?
Ну, я думаю, що ні, що ми такого вітка не побачимо. Буде посилення активності бойових дій. В принципі, Росія і не припиняла спроби наступальних дій в Донецькій області, особливо Бахмут і Авдіївка, це саме гарячі напрямки у нас сьогодні. Да, може бути введення частин 3-го армійського корпусу резервного, який вони там формували, 3 місяці вони його формували, але так і не доформували. Намагалися 15 тисяч, зібрали 10 тисяч. І я так розумію, ті частини, які вони більш-менш укомплектували, вони тягнуть сьогодні в Україну. Генеральний штаб Збройних сил України дав інформацію, що вони можуть з'явитися або на Донецькому, або на Запорізькому напрямках. Ну, подивимось. Но це не зробить там, це не дасть можливість російським військам розгорнути там якийсь масштабний наступ даже на окремому напрямку. Да, підсилення бойових дій, да, будемо спостерігати, але масштабного наступу, я думаю, що не буде. І навіть там ті навчання, які вони намагаються, збираються проводити разом з білоруськими збройними силами з 8 по 14 вересня.
Так.
От. Вони теж, ну, я не думаю, що там буде можливість відкрити другий фронт, як дехто каже. Чому? Тому що, ну, білоруська армія на сьогоднішній день маловірогідно, що вона втрутиться в цю війну. Я думаю, Лукашенко все ж таки пропетляє до кінця цієї воєнної кампанії. Всі ну, признаки кажуть, саме ознаки є того, що він не хоче втручатися. Ну, а у Російської Федерації немає такого війська для того, щоб розгорнути другий фронт. І бачите, у них навіть немає особливо війська для того, щоб значно підсилити той же Донецький напрямок.
Угу. Можливо, це психологічний момент, тоді виходить так, що дійсно ці навчання будуть проводити.
Ну, це більш інформаційна, да, це більше ІПСО, інформаційна психологічна спецоперація.
Да.
Розгортається велика інформаційна кампанія, що завтра ми підемо у наступ. І ми повинні тут злякатися і поступитися своєю територією.
Бо вже нібито і російська повітряна розвідка там на території цих областей, межуючих із Білоруссю, нібито проводиться і так далі. Ну, це зрозуміло, тим паче, що, ну, я так розумію, там 15-30 тисяч тих білоруських вояків, які нібито підписали контракти, в яких погоджуються на війну в Україні. Ну, побачимо, дійсно, чи це нас відволіче щонайменше. Ну, але тим не менше, якщо говорити про загалом ситуацію і ще оцю загрозливу ситуацію, яку ми не оминаємо повсякчас, ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція. Вчора ми побачили звіт очільника місії МАГАТЕ, власне, який сказав про те, що всі висновки необхідні йому і цій місії вони зробили, але, знаєте, трошечки бентежить той факт, що по території водили їх саме російські військові. І саме російські військові та інженери розповідали про те, як працюють реактори, як все там відбувається, показували усі ці там прильоти і так далі. І, ну, я не знаю, як це сприймати, бо от українські інженери говорять про те, що це радше було схоже на цирк. А президент України Зеленський попросив, що, будь ласка, ви там не на екскурсії. Робіть, будь ласка, об'єктивні оцінки, і тоді давайте вже щось вирішувати. Слава Богу, що вони залишають там своїх представників спостерігати, але чи нам від того холодно чи гаряче, не зрозуміло. Як ви все це оцінюєте і чи дійсно ця величезна загроза того, що, вибачте, шарики за ролики уйдуть і все ж таки втраплять один із реакторів, і тоді це буде дійсно трагедія для усього світу?
Я не думаю, що Росія вдасться до якихось кардинальних дій, якщо тільки не спрацює людський фактор, як завжди. Хтось зробить помилку, яка стане фатальною. Ось це саме головний ризик на сьогоднішній день.
А так, ця станція потрібна Російській Федерації ціленька і неушкоджена. Вони збираються її експлуатувати. Просто вони хочуть, ну, по-перше, вони використовують в якості шантажу, тому що більше інших важелів у них не залишилось. Вже ніхто не боїться ні ракетних обстрілів, ні їхніх там війська їхнього. І тому це єдиний важель, яким вони можуть ще намагаються тиснути на колективний Захід. Не стільки навіть на нас, скільки на колективний Захід, щоб усадити нас за стіл перемовин і змусити визнати ті завоювання, які досягла сьогодні Російська Федерація. Так що я думаю, якщо не спрацює оцей людський фактор фатальної помилки, то вони просто блефують. І зверніть увагу, там фахівці Росатома, а у них теж доволі багато ядерних реакторів, вони однотипові, і вони розуміють, що вони роблять.
Угу.
І там знаходиться доволі велика кількість фахівців військ радіаційно-хімічної і бактеріологічної захисту. Тобі ж там всі розуміються на тому, що там коїться. До речі, у нас є інформація, що вони зробили виїмку документів і чітко визначили, де безпечні, а де небезпечні зони. І обстріли ведуть відповідно до цих зон. Да, вони граються з вогнем, але я не думаю, що вони вдадуться до такого от самогубства. Тим більше, що російська територія, вона ближче всіх до цієї станції.
Угу.
І якщо моделювати, там же ж модель формування і пересування от радіоактивної хмари, якщо буде викид радіації, вона робиться на конкретну дату в залежності від прогнозу погоди. І якщо вітер буде, роза вітров буде в напрямку Росії, то Росія перша отримає радіоактивне забруднення.
Угу. Ну так, але ж у нас трохи мавпа з гранатою.
А що стосовно пана Гроса, то тут можу додати, що дуже важливо те, що він оголосить в ООН. От коли вони зараз напишуть офіційний звіт, і вони його повинні оголосити, тому що ООН сприяла цьому, і на рівні Ради безпеки ООН буде розглядатися питання стосовно безпекове питання на Запорізькій атомній.
Угу.
І от якщо вони напишуть в висновках, що неприпустимо, а сьогодні саме неприпустимо відповідно до міжнародних правил і документів утримувати на території таких об'єктів війська і вибухонебезпечні там предмети, от, то да, тоді у нас є шанс, що через Раду безпеки ООН будемо тиснути на Росію про демілітаризацію цієї станції.
Угу. Олего, ви кажете, що дай Боже, що вистачить мізків, да, цього не робити і не зробити, і скоріше це так і буде. Ще є сподівання, що так буде із ядерним озброєнням. Чого? Того, що Путін і МЗС вчергове кричать про те, що якщо буде загроза для Російської Федерації, ми будемо використовувати ядерну зброю. Більше того, люди бояться, бо з'являється багато інформації про те, що в Крим стягують ядерні боєголовки. Мовляв, що ж це означає, якщо буде загнано в кут Путіна, а він, очевидно, програє, і раптом він зможе натиснути ту саму кнопку, і йому це дозволять зробити. Є такі загрози, що скажете?
Ну, загроза така існує, але вона маловірогідна. Ну, по-перше, ніхто нікуди не переміщає ядерні боєзаряди. За цим слідкують всі західні спецслужби і розвідки. Тому тут питання, на мій погляд, тут питання тримається на жорсткому контролі західних країн. Ніхто не дасть. І судячи з того, як висловилась Велика Сімка і як висловлюються провідні країни Заходу, такі як Сполучені Штати, Великобританія, то Росія попереджена і жорстко попереджена в плані спроб застосування, не самого застосування, а спроб застосування. І тому я думаю, що да, заяви лунати будуть і до останнього дня війни, можуть погрози, але далі погрозів, я думаю, що Росія не піде. Тому що Захід же може включити такі санкції, які обрушать економіку Росії протягом одного тижня.
Угу.
Протягом тижня фінансову систему, економічну систему, будь-що. Розумієте? Тому казати там, що сьогодні що Росія там почне пересування ядерних боєголовок, вони це розуміють. І поки я не думаю, що, ну, якщо навіть Путін не віддасть такий наказ, то навряд чи він може дойти до стадії виконання. От я би так висловив таке припущення.
Угу. З'явилася інформація про те, що все ж таки зупинили «Північний потік-2», зробила це Москва. Що це означає взагалі для Європи і світу? Бо, наприклад, Подоляк, вчора сказав Михайло Подоляк про те, що, ви знаєте, оцей шантаж російський, мовляв, холодна зима вас чекає і так далі. Це абсолютний блеф, тому що сховища газосховища у Європі, вони заповнені вже зараз, тобто немає такої загрози. Чи є нам в цьому контексті чого боятися і у військовому сенсі? Чи не страшна нам зима, чи вистачає ресурсів, чи подбало про це Міноборони?
Ну, дивіться, ну тут Міноборони тут не до чого, це уряд, це прем'єр-міністр повинен був подбати про це. Єдине, що немає інформації, от що мене Дійсно, Європа в цьому році входить в зиму як ніколи підготовлена. І дійсно, газосховище наповнене майже під зав'язку, що каже, як то кажуть. От. Єдине, немає даних, як у нас справи стосовно заповнення наших газосховищ і як ми готуємо, підготовлені до цієї зими. А за Європу я не хвилююся, я думаю, що вони цілком можуть перезимувати. Ви не забувайте, що у Європи є ще декілька постачальників, таких як Норвегія, яка залюбки вже освоює європейський ринок замість Росії.
Так.
Росія з зупинкою Північного потоку, вони, ну, це можна порівняти постріл собі в ногу або в голову, тому що, ну, вони саме відмовилися від цього ринку. Плюс є країни Близького Сходу, такі як Катар, які готові транзитувати газ на європейський ринок. Є ще Сполучені Штати з скрапленим газом, і цілий флот газовозів, які можуть возити безперервно цей газ на територію Європи. Так що я за Європу особливо не переживаю, а от за нас з вами я переживаю, тому що даних на сьогоднішній день, наскільки ми готові до зими, наскільки наше сховище наповнені цим самим природним газом, от, на сьогоднішній день, на жаль, немає.
Ну, тоді будемо сподіватися, що прем'єр-міністр України не тільки буде казати про те, що нас чекає найтяжча зима в історії України, а ще й збере очільників щонайменше облдержадміністрацій і поговорить про те, що відбувається на місцях.
Да, ну, нам би головне хоча б основні макропоказники нашої системи в плані її заповненості і готовності до зими.
Угу.
Оце б було б для населення, я думаю, найліпша інформація, яку б люди хотіли сьогодні почути.
Угу. Олего, я вам щиро дякую за цю розмову, за ваші фахові коментарі.
Будь ласка.
Вони є дуже важливі, вас завжди дуже чекають. Наші глядачі так само чекали саме на вас і будемо дякувати Олегу Жданову, це військовий воєнний експерт. Чекаємо ще до нашого ефіру. Друзі, я вам щиро дякую, будьте активні, підписуйтеся на YouTube канал «Обозреватель». Тут максимум важливої інформації. Як завжди, ви знаєте, ви нас чекаєте, ми вас так само любимо. Бережіть себе, Україну, вірте в Збройні Сили України.